Слава Богу, брати і сестри. Сідайте, будь ласка. Діти, слава Богу. Вже замучилися трохи. Треба зібрання закінчувати, правда? Я так само думаю. Тому на завершення, брати і сестри, сьогоднішнього дня подяки, на завершення нашого зібрання вечірнього, я ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Читаю, діти, для вас і для ваших батьків, і для себе. Книга пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ. Читаємо з одинадцятого вірша. Так говорить Господь: бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Діти, так говорить Господь до вас. І ви кликатимете до мене і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем, і я дамся вам знайти себе. Дорогі діти, ви сьогодні, ну, ще, ще трошки маленькі, правда? Але ви виростете, ви завтра будете більші, ви завтра будете доросліші. І коли ви виростете, то ви схочете, щоб було все добре вам, правда? І ви чули, що Бог каже, якщо будете Його шукати, то ви Його знайдете. І Бог благословить вас доброю надією і майбутнім гарним. Коли ви виростете, хто з вас хочете бути вчителями? Підніміть руку. Слава Богу. А хто лікарями схочете бути? Слава Богу. А хто схочете, братики, мати Мерседеса, як виростете? Підніміть руку. Угу. Добре хочуть. Дорогі батьки, дорогі діти, це слово важливе сьогодні для всіх нас.
У їхніх проблемах, у їхніх бажаннях і баченнях, і в наших потребах, і в наших бажаннях і баченнях нам оце потрібно. Божа воля є в тому. Бог думає про те, щоб нам, щоб нам дати майбутнє і надію. І майбутнє дітей, їхня будучність, ми з вами краще розуміємо, що це є в Божих руках. Але в той же час тут є такий один нюанс. Якщо будете кликати до Бога, діти, все, що ви бажаєте добре, воно збудеться у вашому житті, якщо ви будете надіятися на Бога, якщо ви будете молитися до Бога, як ви будете Його шукати, ви будете вчителями, ви будете лікарями, ви будете викладачами. Не тільки Мерседеса, Б М В будете мати. Але якщо будете шукати Бога. Коли ми у нашому житті, брати і сестри, вже дорослі, розраховуємо, що нам Бог потрібен тільки для нашого особистого задоволення наших бажань, то ми самі нещасні люди. Так пише нам Слово Боже. І в тому всьому е, <clears throat> сьогодні е, для дітей це важче, ну, для мене пояснити, е, розказати, що є вічність, що буде життя після смерті і так далі. Їм ще до смерті, правда, ого-го, вони ще про це зовсім не думають. І е, ми сьогодні чули, і ми зараз переживаємо осінь. Якою би порою року е, ви, ми назвали би ото їх? Весна, напевно, ні? Тож будьте сміливі. Я називаю їх, що це весна, цвіт, літо. І ото пам'ятаєте, як влітку цвіте соняшник, а якщо поле таке соняшникове, а якщо небо таке голубе, то мої внуки кричать: «Дідусю, прапор України!» І як багато фотографій сім'ї, молоді люди, діти роблять серед соняшників, які цвітуть, правда? А вже от цими днями збирають плід соняшника, ніхто не фотографується. Що ж то таке? То коли ж воно краще? Коли є результат, брати і сестри? І якщо це покоління ми назвемо весною, то вже покоління моїх ровесників, напевно, вже осінь. А може вже й грудень, правда?
Брати і сестри, без весни не буде осені, без цвіту не буде плоду. Тому все, всі ми з вами є в Божих руках. І наше майбутнє, і майбутнє наших дітей, і майбутнє нашої країни, і майбутнє нашого народу. Бог про це думає, щоб дати будучність і надію. І тому наші прохання, наше звернення, тому наші прохання до Бога в тому, щоб ми справді могли Його шукати. Бог думає про нас. Якими думками Він думає? Щоби на Україні була війна? Я з цим не погоджуюсь. Бог є любов. Бог є джерелом любові, добра, всього, всього правдивого, правильного. Але є той, який прийшов творити війну, вкрасти, знищити, погубити. І тому я не погоджуюся з тим, що на це є Божа воля, що сьогодні в нас відбувається. Маєте право мені заперечити. Я розумію, що це є воля диявола. І люди, які дияволові служать, вони виконують його волю. Люди, які служать Богові, вони сьогодні дбають, як допомогти, чим пожертвувати, що завести, де заплатити для перемоги. Тому, брати і сестри, хай наша сторона, хай наша позиція залишається в тому, щоб ми стояли на стороні Бога. Скажу так, колись, як я ще вчився в семінарії нашій, таке, така істина. Бог не потребує, щоб я чи ми захищали Бога. Він зовсім цього не мав в цьому потреби, щоб ми захищали Бога, що Він там правий, що Він там робить так чи так. Бог є незалежний, суверенний, ні з ким не радиться. І перед таким Богом ми ходимо з вами, ми живемо, ми працюємо, ми, <clears throat> ми стараємося, ми виховуємо дітей і хочемо разом з нашими дітьми, щоб справді ходити із Богом. Тому я запрошую усіх далі. Брати і сестри, давайте ми з вами будемо більше шукати Бога. Давайте ми будемо Будемо до Нього більше кликати, бо тут є умова. Він хоче нам дати будучність надію при умові, якщо ми будемо до Нього кликати. Хай, брати і сестри, наша молитва не тільки зараз, нехай наша молитва щоденно, як тепер кажуть, двадцять чотири на сім, нехай наша молитва не зупиняється до Бога із наших сердець. Їхнє майбутнє в Його руках, але від нас так багато залежить, куди ми їх будемо скеровувати, спрямовувати. Хай Бог благословить нас, будьмо прикладом для них. І хай Бог поможе нам справді, щоб разом з нашими дітьми, з нашими батьками, з усіма спасенними ми були в Божих жнивах. Амінь. Помолимось.